Вітаю всіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про третю поспіль втрату очок «Динамо», скандальне рішення арбітра проти «Епіцентру», старт чемпіонату світу та багато іншого. Починаю з матчу збірної України U20, яка стартувала на чемпіонаті світу у Чилі та перемогла Південну Корею з рахунком 2-1. Звичайно, що коли проводиться турнір від FIFA у незрозумілі рамки, тобто проводиться, коли зараз відбуваються інші чемпіонати, Єврокубки зараз будуть, то, звичайно, інтерес до таких турнірів падає, бо багато клубів просто не відпускають своїх гравців до цього мундіалю. Але все одно багато талановитих гравців поїхало туди від наших клубів, від закордонних деяких клубів. Тому, звичайно, ми спостерігаємо за цим турніром і будемо сподіватися, що ми зможемо його виграти, як і 6 років тому. І поки що ми стартуємо непогано, ми перемагаємо, заробляємо 3 бали. Досить класно почали цей поєдинок проти Південної Кореї, забили 2 швидкі голи. Спочатку Синчук показав свою майстерність, яку допрацював в МЛС за Монреаль, обвівши декілька гравців, забив шикарний гол. Ну а пізніше, після передачі Даніеля Вернатуса, Піщур зробив рахунок 2-0. До речі, цей Олександр Піщур, він є сином іншого Олександра Піщура, якого всі прекрасно знають за виступи за Волинь. Але незважаючи на швидкі голи, матч вийшов напруженим, бо Південна Корея зібралася і в другому таймі майже всі 45 хвилин намагалися надавити на ворота Крапівцова та забити якомога більше голів. Забили лише один, і це добре. Ми перемагаємо та маємо перші 3 залікові бали. Наступні матчі відбудуться 30 вересня проти Панами та 3 жовтня проти Парагваю. І так само вони стартують о 23:00. Ну а подивитися ви можете, як завжди, на Суспільне спорт або на Майнкаст ТВ. Що стосується матчів чемпіонату України, то у п'ятницю стартував сьомий тур, де Кудрівка перемогла Епіцентр з рахунком 2-1. Коли зустрічаються колишні клуби першої ліги після підвищення в УПЛ, це завжди цікаво спостерігати, тому що в першій лізі це зовсім були різні команди, тому що Епіцентр був одноосібним лідером, він спокійно став чемпіоном, і у той самий час Кудрівка лише в останній момент застрибнула грати у плей-офф і в плей-оффі перемогла Ворсклу.
Але поки що в УПЛ ситуація протилежна тому, що було в першій лізі, бо до цього туру у Кудрівки було 7 очок, а у Епіцентра лише 3. Але в цілому, якщо дивитися на поєдинок та те, як розвивалися події, то Епіцентр був дійсно кращий протягом усього поєдинку. Ну, так як це було і в першій лізі. Підопічні Сергія Нагорняка більше створювали моментів. Так, звичайно, і Кудрівка намагалася це робити і забивала голи, вони зрівняли рахунок. Але, на жаль, головні події сталися не через просто голи, а через спочатку не призначення пенальті, а потім призначення пенальті в інші ворота. Наприкінці поєдинку атака Епіцентру завершилась тим, що м'яч влучив у руку гравця Кудрівки, але арбітр чомусь вирішив взагалі не ставити пенальті і взагалі не дивитися повторів ВАР. Чесно кажучи, я навіть не розумію, яка тут може бути аргументація, чому тут немає пенальті. Бо прекрасно видно, як гравець Кудрівки в моменті цьому у русі, видно, як він просто смикає руку свою, лікоть, у бік м'яча. Тобто він стоїть профілем до гравця, висуває її. Хтось каже, що він там намагається її кудись ховати, але ні, він просто висуває її, і м'яч, який повинен був летіти у бік воріт, він просто не летить далі, і все, атака завершується, і чомусь вирішили, що це і близько не пенальті. Через 2-3 хвилини Кудрівка атакує, заробляє пенальті, до речі, ну, нормальний пенальті, я вважаю, чесний, 100%, і після цього вони виходять вперед. Тому, якби поставили пенальті для Епіцентра у ворота Кудрівки, то з великою ймовірністю, за зміною перебігу подій, ну, просто цього пенальті і не було б у Кудрівки. У підсумку у Епіцентра була 100% можливість виграти цей поєдинок, якби не арбітр, але виграє Кудрівка. І на післяматчевій прес-конференції головний тренер Сергій Нагорняк досить правильно сказав, що а що вже про це казати? Ну, зараз там визнають якийсь там комітет арбітрів, Ріццолі, ще хтось скаже, що там дійсно був пенальті. Але який вже сенс від цього буде? Ні, звичайно, про це казати потрібно, нагадувати потрібно, щоб таких помилок не було, але, на жаль, це вже нічого не виправить для Епіцентру. Вони мали 100% можливість перемагати в цьому поєдинку, брати 3 очки або взагалі, як то кажуть, 6 очок в цьому поєдинку. Бо якби вони виграли, зараз у Епіцентру було б 6 очок, а у Кудрівки 7, а зараз 3-10. Тобто різниця колосальна. Ось в суботу відбулося ще 3 поєдинки, в першому з яких Олександрія перемогла Полтаву з рахунком 1-0. Олександрія в останній час трошки повернула свою форму, вона провела непогані матчі проти «Динамо», зіграла в нічию в чемпіонаті України, були близькі до нічиї в основний час в Кубку України, а тому, звичайно, після таких матчів сподіваються і надалі брати очки, тому що де як не з Полтавою набрати максимум балів. Але, звичайно, коли ось така думка, що ну ось прям точно треба набирати, завжди можуть статися якісь проблеми і не набрати цих 3 балів. І по поєдинку це було дійсно видно, але Олександрія відносно швидко забиває гол, і хто як не Теді Цара це зробить, який забиває вже в цьому сезоні третій гол. І ось наче протягом усього поєдинку все під контролем, нічого не повинно статися, однак виникає на останніх хвилинах класний момент, де спочатку Микита Кононов подав класну подачу, хтось головою скинув на Плахтера, ну а той втратив просто ідеальну нагоду, де він пробивав віч-навіч, влучивши у поперечку. Але все ж таки це і є різниця в цьому поєдинку, а саме в класі, де є Теді Цара, який забиває за Олександрію, і гравці Полтави, які не реалізовують такий самий класний момент. А ось на стадіоні імені Валерія Лобановського Зоря та Оболонь розіграли суху нічию 0-0. Передивляючись 90 хвилин поєдинку, я думав, чи це Оболонь грає краще в останній час, а тому грають на рівних з Зорею, чи навпаки Зоря грає зараз погано, а тому грають ось так з Зорею на рівних. Тут я схиляюсь до обох варіантів, але звичайно більше до варіанту, що Зоря грає гірше, ніж в останні там минулі роки. Тому що не вистачає якогось класного лідера. В останні роки, коли луганська команда грала ще в Єврокубках, постійно був лідер, який створював багато моментів. Це був Русин, Бражко, Яцик, Гереро, колись ще там Саяд Манеш, Шахаб. Постійно були гравці, які давали різницю ось в таких матчах. В цьому поєдинку я не побачив таких гравців. Так, звичайно, є класний нападник Будківський, але для нього треба створювати моменти. Це не той нападник, який може сам створити для себе. Він класно реалізовує свої моменти, він, мені дуже подобається як нападник, саме за амплуа. Однак для нього треба створювати ці моменти. Що стосується Оболоні, то це класична команда першої ліги, яка може за міжсезоння змінити пів складу і грати ще краще. Але, звичайно, Оболонь не є командою першої ліги, тут є кращі фінанси, вони можуть запрошувати кращих гравців, а тому і зібрали ще кращу команду, де є новий тренер, де усім хочеться довести, що вони гідні грати в основі. А тому і маємо таку цікаву Оболонь на старті сезону. Ну і переходимо до головного матчу сьомого туру, де Динамо та Карпати розіграли бойову нічию 3-3. Протягом усього поєдинку постійно кидала в різні боки обидві команди. Львів'яни повністю контролювали хід поєдинку, робили Захистом та захистом Динамо все, що їм вдається. Бруніньо постійно усіх крутив, як він того хотів. Костенко робив багато речей класних, де, наприклад, обіграв Бражка, віддав передачу, ну а після цього був забитий гол. Але через деякий час після цього все почалось змінюватися кардинально. Можливо, львів'яни відчули якусь впевненість і зрозуміли, що можна просто контролювати м'яч там на власних воротах і все буде нормально. І Динамо, звичайно, це розуміло, що потрібно щось робити, можливо, вони прокинулися після цих двох голів, отримали такий собі холодний душ і зрозуміли, що ой, хлопці, треба щось робити, треба, напевно, грати на полі, а не дивитися, як вас возить суперник. І у підсумку вони там після деяких моментів все ж таки забивають гол. На початку другого тайму ми взагалі побачили, таке максимально праймове Динамо, яке вміє обігрувати будь-якого суперника. Вони там за 5 хвилин забивають два голи і робили з Карпатами все, що заманеться. Ті просто дивилися, як їх вони обігрували в стіночку, як тільки можна. І виникає питання після ось цих 10 хвилин другого тайму до Динамо, а чому не можна так грати протягом більшої частини поєдинку? Я там не кажу про 90 хвилин, це, звичайно, неможливо. Ми ж бачимо і знаємо, що Карпати грають у відкритий футбол з будь-яким суперником, а тому для киян не повинно бути проблемою, щоб вскрити оборону та забити гол. І це ми прекрасно бачили на початку другого тайму. При тому, що це вже не вперше відбувається, коли Динамо повністю провалює перший тайм, там або програє, або грає в нічию, відбувається перерва, Шовковський їм там щось розповідає та доносить якісь правильні слова, і виходить зовсім інша команда. Але цього разу ця команда начебто перевернула гру, почала перемагати по ходу поєдинку, однак потрошку-потрошку, не реалізовувавши свої там декілька моментів, віддали ініціативу на останніх хвилинах Карпатам, які там раз мали момент не забили, два моменти не забили і з третього вже забили. І, звичайно, на останніх хвилинах винен голкіпер «Динамо» Моргун, який замість того, щоб спокійно забрати м'яч в руки, він його вирішив вибити кулаком кудись подалі. При тому, що захисники «Динамо» вже зробили якийсь там певний такий кружочок безпеки, де не було ніяких проблем забрати м'яч. Забрав би, повалявся би з м'ячем, як це роблять усі воротарі, і все, м'яч під контролем, атака завершена і ви перемагаєте, тому що це вже були останні хвилини. У підсумку ми маємо вже третю нічию поспіль «Динамо», і в усіх трьох матчах поспіль кияни пропускають на останніх хвилинах. Від Оболоні, від Олександрії і зараз від Карпат.
Звичайно, можна розповідати про те, що винні гравці, які не забили моменти при рахунку 2-3. Тобто збільшити перевагу до двох м'ячів і все. Ніяких таких нервозних кінцівок вже не було б. Можна звинувачувати голкіпера, який не забрав м'яч у руки, коли це було ідеально можливо. Але, звичайно, в будь-яких поразках, в будь-яких втрат очок, ще й таких регулярних, потрібно винити саме головного тренера. І саме він лише несе відповідальність за результат команди. Трошки не зрозумів з вибором основного складу на Карпати. Всі ми знаємо, що львів'яни – це команда, яка грає в інтенсивний футбол, а тому чому знаходився у стартовому складі в «Динамо» Піхальонок, я не розумію. Мені особисто подобається, як грає Олександр, мені імпонує його гра, він класний диспетчер, в нього класна і передача, і удар. Однак він не дуже такий швидкісний гравець, і в матчі проти Карпат це його було слабким місцем. До того ж дивно бачити проти такої команди, як Карпати, ось такий центр-захист, майже експериментальний. Новачок Тіаре та Біловар, який не славиться надійністю. Всі ми бачили матч проти Олександрії. Ну, як завжди, я не розумію цих скарг на арбітра, тому що і Олександр Шовковський, і Олександр Піхальонок скаржаться на арбітра, який не давав їм грати. Головний тренер каже про те, що потрібно було відміняти перший гол, а Піхальонок каже про те, що регулярно свистів там, де не потрібно. Взагалі, що стосується майбутнього Шовковського у стані «Динамо», то я бачу багато коментарів, як всі вже чекають, коли він вже залишить клуб, бо все стає гірше і гірше, і навіщо чекати ще більших погіршень, якщо можна змінювати вже зараз. Звичайно, щоб когось звільнити, потрібно когось знайти. Я особисто не бачу прям ось так зараз тут поруч, щоб були тренери, які могли б його спокійно замінити. Його помічники Олег Гусєв, якісь там поляки, які знаходяться у клубі, мало ймовірно. Якісь там вільні тренери в чемпіонаті України, навряд чи їх будуть запрошувати, там умовного Вернидуба, мало ймовірно. Звичайно, хотілося б побачити в «Динамо» Ігоря Йовічевича. Кияни вже мали досвід з запрошенням тренера, який раніше працював в «Шахтарі», і Луческу приніс непогані результати «Динамо», зробив їх чемпіонами та повернув їх до Ліги чемпіонів. Але не думаю, що прям запрошення Ігоря Йовічевича може змінити кардинально усе в «Динамо». Можливо, на якийсь там певний рік це покращить гру команди і буде певний позитивний здвиг. Але проблема в тому, що Все в Динамо потрібно міняти усередині, от прям все. Ну і повертаючись до майбутнього Олександра Шовковського, то я думаю, що все для нього вирішиться в двох матчах проти Шахтаря. Спочатку це буде матч десь 29 жовтня в Кубку України проти гірників, а потім десь 2 листопада в чемпіонаті. І саме в цих матчах і буде зрозуміло. Я думаю, якщо він програє обидва матчі Шахтарю, то він просто сам звільниться і кияни вже будуть шукати йому заміну. Ну а нагадаю, що саме так і зробив 2 роки тому Мірча Луческу, коли в чемпіонаті програв Шахтарю 1-0 і пішов у відставку. Ну і не можу обговорити чергові чутки щодо Сергія Реброва, бо продовжується багато новин від грецьких ЗМІ, які повідомляють, що він ось-ось завершить співпрацю з Українською асоціацією футболу та очолить Панатінаїкос. Також грецькі ЗМІ розповідають, що він саме для цього і приїхав зараз в Україну. Його ви могли бачити на жеребкуванні Кубку України, і вони цим це і пояснюють, що він сюди приїхав. Ба більше, вони це пояснюють тим, що в нього буде зараз розмова з вищим керівництвом України, а саме з президентом Зеленським, що він начебто з ним поспілкується і попрощається зі збірною і поїде до Греції. Не думаю, що це все прям правда, що розповідають греки, але половина точно є правдою. Я думаю, що Сергій Ребров точно буде тренером ще на жовтневі матчі збірної України, де ми дізнаємось, що вже не зможемо потрапити до чемпіонату світу, і вже після цього він точно попрощається зі збірною і зможе працювати в клубі. Тому, я думаю, десь так і буде, тобто в 10-х числах жовтня. Ну і, звичайно, не можу не відзначити гол Іллі Забарного за ПСЖ. В цьому матчі проти Осера парижани перемогли з рахунком 2-0, ну а гол українського захисника став першим в цьому поєдинку. Таким чином відкрив рахунок. Але, звичайно, головніше те, що він забив свій дебютний гол за паризьку команду. Ну і до того ж, голи захисників – це рідкість, тому удвічі приємніше. Ну а цей гол ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі, посилання я залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!